Є дві форми монетизації пільг – готівкова і безготівкова. Готівкова вона фінансується безпосередньо на рахунок людини в установі банку або через Укрпошту. А безготівкова, коли розрахунок іде на комунальні підприємства. Це за заявою пільговика. Тобто є певний вибір особи, яка для себе вибирає спосіб отримання пільг – готівковий, безготівковий. сто відсотків для осіб з інвалідністю звільнення від сплати за комунальні послуги, учасники бойових дій сімдесят п'ять відсотків звільняються від оплати комунальних послуг, але в межах соціальних нормативів, які передбачені відповідною постановою Кабінету міністрів ще від дві тисячі чотирнадцятого року, постанова чотириста дев'ята. Подавати надо в тому разі, якщо є якісь зміни у складі сім'ї, зміна місця проживання, зміна ж, знову ж таки, послуг, переліку послуг, які користується родина. Якщо ж людина вперше отримала статус учасника бойових дій, особи з інвалідності, вона звертається до органів соціального захисту населення за місцем проживання і оформлює е, своє право на пільги на оплату житлово-комунальних послуг у повному обсязі. А знову ж таки хочу нагадати, що є можливість оформлювати пільги за фактичним місцем проживання, тобто загальна умова за місцем реєстрації особи. А в той же час можна отримати пільги і за місцем фактичного проживання. Якщо людина вперше отримала статус учасника бойових дій, вона звертається до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання, звертається з документами, що підтверджують право на пільги, з паспорт, ідентифікаційний код і документи, а також на членів сім'ї, на яких буде розповсюджуватися пільга. А пільга може розповсюджуватися на дружину, на неповнолітніх дітей, на батьків, які проживають спільно з особою, яка має право на пільги. І е, бажано надати інформацію щодо реквізитів е, рахунків по комунальних підприємствам, по надавачам послуг, для того, щоб вони самостійно замовили довідки, інформацію, отримали інформацію про тарифи, щодо е, яких надаються пільги, і змогли в повному обсязі нарахувати. Дійсно, на сьогодні збільшилась, на жаль, кількість осіб, які отримали статус члена сім'ї загиблого військовослужбовця. Процедура призначення пільг така сама, як і для всіх інших категорій ветеранів війни. Вони надають посвідчення, яке дає право на пільги, і правом на пільги може користуватися Дружина, користуються неповнолітні діти, які проживали разом з особою, яка загинула, та е, батьки, ну тобто кожен за місцем свого фактичного проживання, за місцем реєстрації має право отримати цю пільгу. Тут немає прив'язки, що військовослужбовець проживав за такою-то адресою, і тільки хто проживав разом з ним, буде користуватися пільгами. Батьки можуть проживати навіть в іншому населеному пункті, за, за ними також буде право на отримання пільг на житлово-комунальні послуги. Членів сім'ї загиблих учасників АТО сто п'ятнадцять було, то на сьогодні вже тільки після двадцять четвертого лютого вже за цей, за ці півроку ми видали більше ста шістдесяти посвідчень довідок членам сім'ї на пільги. Пільга на оплату комунальних послуг для сімей, для членів сімей загиблих військовослужбовців складає п'ятдесят відсотків. На сайті Міністерства соціальної політики є проєкт постанови Кабінету міністрів щодо нового механізму нарахування виплати пільг та житлових субсидій. Цим проєктом документів передбачається, що з липня, з листопада цього року пільги і житлові субсидії будуть призначатися і виплачуватись органами пенсійного фонду. Ну, як на наш погляд, це не зовсім доречно, тим паче, що нарахування пільг, субсидій органи соціального захисту проводять вже більше двадцяти років.